Так, приїхала наша Audi A4 13-го року. Що, як тобі?
Так, тільки треба вогнегасником запасатися в тій машині.
А чого, що сталося?
Дивись, приїхала ціленька, все як завжди, у нас всі машини цілі. Але дивіться під капот. Трохи тут була пожежа, зараз пожежників будемо викликати.
Угу.
Але знаєте, в чому прикол? Дивіться, оця навісуха поплавилась, але машина заводиться. Ну, правда, ми так підозрюємо, що вона загорілась через те, що тут тріщина є в паливній рампі. Ну, оцей шланг, який йде на паливну рампу. І що? І воно тут все поплавило, погоріло.
Ну, але я тобі скажу, що ще не найгірше, як могло бути. По факту, що загорілося впуск, датчики, проводка.
Ну, але мене дивує, ти розумієш, як та машина заводиться, бо реально дивились на аукціоні, зараз ми її, ясно, не будемо заводити, але на аукціоні вона заводилась, при тому всьому, що тут практично всі датчики от поплавились. Ну, але по факту що, це просто все на висуху поміняти, датчики, і машина поїхала. Зато цілий автомобіль і дуже-дуже гарні гроші він вийшов.
Так.
Буде скоро в продажі. Ходімо.
Скоро буде в продажі з новим навісним.
Так. А так машинка файна. Так все дуже гарно.
Повний привід?
Повний привід, преміум, камера заднього виду є.
Ну так, да, це рідкість.